Хана цьому босу.
Понеслась. Генітір.
Генічило.
Що це за удари дивні якісь?
Ні, це так і було.
Присядь чуть-чуть рівніше. Ну так.
Ай!
Power of the dragon's blood. Then we will kill you as many times as it takes.
Ого, я пробив, коли він ногою.
Надо оте ічимоджі поставити було. Воно, напевно, збиває йому концентрації багато.
Яке?
Ну там в тебе є ще один удар, який не юза хрестики.
Ага, я зрозумів, як за яке ти кажеш.
Ось там вверху. Тільки вниз і ще раз. Подвійне, ось. От оце ще сильніше. То ічимонджі, а це подвійне, поняв? Воно, типу, взагалі мощне.
Ічимонджі. Подвійне ічимонджі. Подвійне і ні.
Ічимонджі, давай.
Ічимонджі.
Давай, Ічимонджі, гаси його.
Ай.
Він зазвичай після цього удара робить мікірі. Щось тебе розвалюють.
Як мені?
Повезло.
Як я можу за нього забити? Не міг вообще чого. Ні. Тільки було дуже.
Тут.
Як я зміг вдарити його?
О, і от тут зараз Ічимоджі давай. О, бачиш, оце концентрація зносить багато.
І б'є його теж.
І б'є, і б'є.
Це було дуже хорошо.
Ну так, але фласочок у нас виюзано багатенько. В другій фазі треба попробувати.
Його забить без фласок.
Ну, або хоча б одненько.
Чому одненько хочу? Я не хочу, щоб вони.
Ну він точно тебе поб'є.
А як він?
Не зробив, бачиш? Ну не знаю, щось буває в нього якось так.
О, інші монті. Я хотів його вдарити, але я зрозумів, що не можна тут це робити.
Ой, чому?
Інші монті.
Ой-ой, ні.
Але я...
Нормально, нормально, тихенько. Фласочку надо йому. Давай, добивай. Ну, можна і так.
Генічіро Асіна. Генітіро Іно. Я...
Тихенько, тихенько. Ай-яй-яй. Надо о, фласочку. І можна синій цей льодяник би було. Ну ладно, давай. Тобі треба ловити, якщо тут і чи може, давай. Оце треба було ловити.
Це треба ловити сонце.
Чому?
То, що воно йому дуже багато.
Але мені теж зносить мало.
Ні, не зносить. Якщо ти його ловиш, не зносить. Воно дуже сильно йому дамага дає.
Я бачив, так було в драконі.
Зараз, чекай, чекай, давай ічимоджі. Добре. Отак, давай, добивай. Бачиш? Хорош.
Ну, всім пока.
Офігенно, дуже класно, молодець.
Ну, всім пока. Це теж на каналі ставте лайки.
Підписуйтесь. Красавчик.
Ну.